Шапочка з хомутом сто дев'яносто гривень. Ціна за комплект. Іде подвійна, бачите, такий йде подвійний хомутик, рубчик, тягнеться гарно. Шапочка також іде подвійна, подвійний рубчик всередині. Ну от вона навіть на холоднішу погоду теж добре, воно дихає. Тут, виходить, виходить як в чотири слої зложено, тягнеться хорошо. Розмір на п'ятдесят шостий об'єм голови. Щоб знати об'єм голови, ви берете голову, міряєте ось так собі об'єм, окружність голови, і ось цю цифру кажете нам, щоб знати, яку підійшла, що підійшла вам шапочка, вам чи вашій дитині, кому ви берете. Я вам зараз буду показувати кольори, які є. Ви робите скрін наборчика, який вам сподобався, нам пишете на Viber. Номер телефону Viber наш знаходиться в шапочці профілю. Це ви натискаєте на моє фото, вас перекине в шапочку профіля. І там номер телефону і телеграмчик. Підписуйтесь на телеграмчик, щоб бачити всі новиночки, які ми виставляємо по товару, щоб могли переглянути. А Viber або там телеграм можете робити також замовлення. Так, ось такі кольори ми маємо наборчики.